Україна стала єдиним дорослим на всій планеті. Нам хочеться, щоб українська влада також подорослішала з точки зору формування національної збірної, делегування повноважень, ефективнішого використання коштів. І, зокрема, АНТС писали про те, що 500 мільярдів є всередині країни. Це надзвичайно важливо. Ну і, друзі, ворог хоче нас зламати. А наше завдання — продовжувати воювати на фронті, маючи більше можливостей у відповідь ракетами стріляти. Ну і так само дипломатично не піддаватися на тиск, зокрема США. Вже очевидно, що Трамп підігрує агресору. Ми колись довідаємося, яка ціна взагалі питання, чому американці зливають, зокрема, і своє лідерство, будучи на боці зараз РФ. Тому наше завдання — продовжувати говорити про тему трибуналу, продовжувати вимагати конфіскації грошей Центробанку, жорсткіших санкцій і збільшити виробництво зброї всередині. Ми ж розуміємо, що посередині ми не домовимося. Тільки поразка Росії з залученням корінних народів, залученням не тих людей, які проти російського імперіалізму, і нелінійні методи боротьби. Слава Господу, подяка кожному, хто воює, співчуття тим, хто поніс втрат. Ось, друзі, борітеся, поборете.